Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі,
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, якщо ми запитаємо себе, чим же це зцілення відрізняється від інших аналогічних чуд, про які розповідають нам євангелисти, ми спершу, може, і не змо-, не зуміємо відповісти на це питання. Але замислившись, помітимо, сама жінка і не думає звертатися до Ісуса. Вона ховається десь там в глибині жіночої половини синагоги і соромиться із своєю важкою довголітньою хворобою показатися старшим синагоги, а також учителеві, який прийшов разом з іншими на молитву, і про якого, напевно, у них уже у громаді чули. І тоді Христос сам помічає її і сам, читаючи в її серці невисловлене прагнення, приходить їй на допомогу, дає їй зцілення. Тим самим Він показує кожному з нас взірець такого справжнього милосердя, яке не потребує прохань, звернень, довгих умовлянь. Ні. Кожен із нас, слідуючи за прикладом самого Спасителя, має сам відчути потребу ближнього і поквапитися йому на допомогу, не очікуючи, коли цей ближній нам скаже про свої потреби. Дуже часто ми не даємо розвинутися в собі цьому християнському талантові. Дуже часто ми стаємо навпаки жертвами тих шахраїв, які приходять до нас під виглядом постраждалих, хворих і випрошують у нас гроші для того, щоб змарнувати їх. В той же час справжні потреби часто лишаються сором'язливо прихованими людьми, які живуть обіч нас. І скільки тисяч таких людей тут у нас у Харкові, а скільки мільйонів їх в Україні. І може ті випробування, які переживає наш народ, наша країна, часто і є для нас уроком того, наскільки ми загартовані у християнському милосерді, наскільки ми володіємо цим талантом. Бо справді бачимо навіть із тих масових вуличних акцій, які пройшли протягом минулого року, що дуже часто люди виходять вимагати чогось тільки тоді, коли це їм самим треба, їхній соціальній групі, їхній партії, їхньому середовищу, але дуже часто їхня енергія згасає, коли йдеться про потреби іншої людини. Християнин якраз і має серед випробувань, страждань, серед економічних криз вміти помічати не тільки те, що йому болить, а болить іншому. І бути готовим насамперед прийти йому на допомогу, бо ж Христос вчив нас бачити себе самого у нашому ближньому. І через допомогу йому ми і проходимо іспит на те, чи є ми подібними до Христа, чи готові ми поводити себе в таких кризових ситуаціях так само, як Він. Не завжди така поведінка розуміється іншими. І бачимо самі, як неадекватно сприйняли старші синагоги те, що Христос поквапився зцілити хвору. Вони навіть не звернули увагу на саму неймовірність цього чуда. Вони не оцінили те, що Христос надав допомогу важко хворій, яка потребувала цього. Ні. Вони помітили зовсім інше. Те, що Він зцілив у суботу, тобто день відпочинку, коли старозавітня релігія категорично забороняла будь-яку працю, не тільки грубу фізичну, але і подібну до тієї, яку здійснив Христос, зцілення хворого. Христос говорить про таких фарисеїв, що вони помічають пилинку в оці іншої людини, але не помічають колоди у власному оці. Чи не трапляється таке і з нами теж? Чи не буває, що ми засуджуємо іншу людину за те, що вона не досить ретельно виконує формальні приписи, які для нас здаються головними, але не помічаємо того, як ревно вона по-християнському поводить себе в повсякденному житті, у служінні ближньому. І тому ця ситуація є для нас не тільки повчанням, але й підказкою. Вміти бачити те добро, яке роблять інші люди, і не зосереджувати всю свою увагу на їхній формальній, зовнішній поведінці, на тому, що вони говорять, як вони говорять часом.
Христос вчить нас бути милосердними. Він скаже: будьте милосердні, як і Отець мій милосердний. Але Він же говоритиме також, що Він і Отець одно. І тому сам Христос дає нам у собі самому ікону, тобто образ Отця, бо ж Він є частиною триіпостасного Бога, і повнота Божества приходить до нас через самого Спасителя. А отже, Він і дає для нас модель поведінки і підказує нам, яким саме має бути наш шлях через життєве випробування до вічності. І отже, сенс сьогоднішнього Євангелія і можна було б висловити тими словами, якими сам він говоритиме до учнів: «Будьте милосердні, як і Отець ваш милосердний». Амінь. Слава Ісусу Христу!